Слава Ісусу Христу! Брати мої, ділюся з наболілого, ділюся з пережитого і вважаю, що це надзвичайно важливо. Ми рухаємося в загальному руслі дисципліни служителя і хочу підкреслити важливість самодисципліни служителя у пробуванні в науці Господній. Важливість для служителя у самодисципліні, у самозахисті пробуванні в науці Господній. Я не знаю, скільки року, кожного року ми вилучаємо, але знаю те, що є, на превеликий жаль, чи були ті, які були з нами в служінні, як диякони, як пресвітери, але які зараз не в служінні. Більше того, вони не в церкві. Саме через те, що не послухали наказу Господнього, коли Господь говорив: стережіться, щоб вас хто не звів. Апостол Павло, коли говорив до пресвітерів в Ефесі, в Дії святих апостолів двадцять двадцять вісім, сказав так: пильнуйте себе. Пильнуйте себе. І у всій Біблії ми знаходимо застереження. Так, Ісус Христос сказав: стережіться, щоб вас хто не звів, сказав апостолам. Апостол Петро говорив про те, що між вас війдуть вчителі. Юда говорив про те, що будуть глузії в церкві, які ходитимуть за своїми пожадливостями. Апостол Іван застерігав, щоб не всякому духу вірити, тому що багато лжепророків з'явилося в світі. І знову ж таки багато текстів апостола Павла, який говорив про те, що люди оберуть собі вчителів, які будуть їхні вуха влещувати. Ми повинні розуміти, що ознакою лжевчення не є те, скажімо, в зібраній в них в служінні три проповідники чи один, чи музика співають під гітару чи під піаніно. Ми повинні розуміти, що ознакою лжевчення є це ухилення від фундаментальних доктрин Біблії. Ухилення від фундаментальних доктрин Біблії, і до них належать наступні. Перше – вчення про Біблію. Доктрина про Біблію, канон Біблії, богонатхненість, непомильність Біблії. Ви скажете, хіба це актуально? Брати мої, один, який зараз очолює один з факультетів однієї з семінарій не нашого Союзу, казав Ярослав Іванович, ти що справді віриш? І далі говорив про речі, в які я вірю, ми всі віримо. Сьогодні Модно знову ставити під сумнів достовірність Писання. Звичайно, вчення про Трійцю. Єдиний Бог, три особи. Брати мої, деколи, як я почую, як ми пояснюємо іншим людям і намагаємося спростити цю доктрину, я думаю, ми більше заплутаємо, ніж пояснюємо. Але порушення чи, скажімо, невіра в цю доктрину, в це вчення, воно є одне з ознакою лжевчення. Звичайно, вчення про Ісуса Христа, Його божественна, Його людська природа, спасіння по благодаті, також вчення про Духа Святого. Це речі основні, базові, і коли ми маємо справу з вченням, в одній або в декількох речах ці люди відступають від біблійної істини. Звичайно, є другорядні ознаки, здається, згадували сьогодні про такі речі, як диктатуру, зловживання владою, зловживання грошима, аморальність, розпуста. Другий пункт в наших конспектах. Навколо нас насправді дуже багато є вовків у овечій шкурі. І буває так, що ми просто не знаємо, що відбувається. Ми не усвідомлюємо величину проблеми, буває часто тому, що не цікавимося, нам не випадає просто цікавитися тим, чим живуть наші люди. Ми живемо в світі, і наші члени церкви, які оточені нехристиянськими релігіями, псевдохристиянськими течіями, філософіями різного роду, різного роду окультними впливами. І часто це суміш одного, другого, а можливо всього згаданого. Не для того, щоб ви запам'ятали, але, напевно, за те, щоб ви побачили величину проблеми, яку ми маємо в Україні, хотів просто подати вам на трьох наступних слайдах список речей чи вчень, які ми сьогодні маємо в Україну. Просто гляньте. Прошу, наступних два слайди. Це для того, щоб показати, проблема насправді дуже серйозна. Часто нам здається, ось коли людина прийшла в церкву, вийшла наперед, людина покаялась, і ось її розум стає такий, знаєте, чистий. Можливо, як... Прошу нас. Ми думаємо, що розум наших членів церкви, які покаялись, знаєте, ось він такий, як полиці бібліотеки. Ми туди шістдесят шість книг Біблії поставимо, всі наші хороші проповіді. Насправді не так. Людина приходить, а в голові твориться, можливо, там покажуть, повний хаос. В що людина вірить, на що людина орієнтується, якими критеріями вона живе, який є сніг, світогляд. І навіть те, що людина є членом церкви енну кількість років, не означає, що автоматично її розум повністю перебудований не те, щоб думати по-біблійному і сприймати речі лише по-біблійному.
Серед вчень, які сьогодні є, Ігор Олексійович згадував, є вчення, яке поширюється, яке є, я точно знаю, принаймні в декількох з наших церков, тому що ми маємо з тим справу. Я знаю, в Ірпіні з цим мають справу, я знаю, в Києві це відомо, я знаю, що в інших церквах, мені говорили в Закарпатті і в інших, є вчення, яке досить популярне, яке називається «Страсть к істині» або «Пристрасть до істини». В світі є відомий вплив. Вплив, вплив називається рух за єврейське коріння. Коли ми говоримо про рух, ми говоримо про, як про русло ріки. Знаєте, таке загальне русло. І ось в цьому руслі є різні, ну, менші течії, чи, скажімо, вчення громади, які практикують чи вірять всі або не всі ознаки цього руху. Але ідея полягає в тому, що нам потрібно повернутися до єврейських корінь християнства. І в цьому великому рухі одне, один з підрозділів – це є рух якраз е, страсть к істині, е, можливо, пристрасть до істини. Прошу показати фото вчителів, які е, практикують, і брати мої, це те, що дивляться наші члени церкви, це те, що пробували поширити в центральній церкві, там, де я є пресвітером. І наші люди сидять, наші люди лайкають це в Фейсбуку, наші люди постять це, перепощують у Фейсбуку, і люди вчаться, і люди думають. Цього чоловіка знаєте? Євгеній Годухін. Він очолює це працю в Києві. Перед тим був, була фотографія Джима Стелі. Це знову ж таки людина, яка, ну, відома, яку багато знають. І знову ж кажу, наші люди, не знаючи ситуації, насправді, вони поширюють ці речі. Як взагалі розпізнати, от як починається ця праця, оскільки мав справу з перших рук, я скажу, як це починається. Підходить людина і просто каже, скажіть, будь ласка, а от християни, перші християни, в який день вони зустрічалися? Скажіть, будь ласка, а які свята святкувала рання церква? Вам ніколи не ставили таких запитань. Скажіть, будь ласка, а звідки ми взяли святкування Різдва, Пасхи, інших наших свят? А звідки походять наші традиції святкування свят? А чи можна любити Бога, не виконуючи однієї з десяти заповідей, а саме четвертої? Дорогі мої, подібних питань є ще немало. Мені їх ставили у Львові, мені їх ставили в Берліні, коли відвідував своїх друзів, і часом ставили в досить такій агресивній формі. Ці питання, коли ми чуємо, нас повинні вони насторожити.
Чому ось люди підпадають під цей вплив, чому цей рух знаходить своїх послідовників? Перш за все, вони піднімають багато таких дуже щепетильних тем, дуже таких тем, які ось, знаєте, десь дорогі для людської душі. Вони апелюють до бажання людини, християнина, робити все як по Біблії. І вони кажуть, от давай, давай, от, от ми маємо багато течій, є багато різних рухів в християнстві, багато проблем в християнстві. Давай ми візьмемо все, як було на початку. Звичайно, вони претендують на унікальність у розумінні Писання. Немає часу, немає можливості. Якщо вам цікаво, вийдіть в інтернеті, знайдіть Джима Стейлі, його пояснення першого розділу до Римлян. Він скаже приблизно таке. Дві тисячі років церква не розуміла цього тексту. І я вам поясню, як насправді треба розуміти цей текст. Звичайно, їхнє тлумачення Писання, воно порушує всі закони герменевтики. Коли я слухав, цікавився цим, знаєте, поєднується те, що взагалі, ну, пробують поєднати те, що не поєднується. Але це викликає певну сенсаційність. І люди, які сидять в цьому, вони приходять і вони починають тобі говорити якісь речі. Ти розумієш, що це нісенітниця, але вона подається в настільки гарній обгортці, що досить важко спочатку зрозуміти взагалі, з чим ти маєш справу. Ще одне, вони намагаються апелювати до історичних фактів. Я, звичайно, читав, слухав критику того їхнього, скажімо, подання історичних фактів. Так, багато фактів історичних є правильних. Але є немало фактів, які подаються упереджено, і є деякі речі, які просто надумані чи придумані. Це деякі з моментів, чому ось ці речі знаходять свою популярність. Як працюють, як знаходять людей? Я вже згадував інтернет. Інтернет, мова йде про тисячі підпис-, підписників, скажімо, їхніх програм в Україні, і мова йде реально про цифру в рази чи на порядки більші, коли мова йде про їхнє служіння у світі. Тому інтернет і, звичайно, один на один. Ми маємо цю ситуацію, людина одна наслухалась, до нього прийшов інший там робити меблі, той починає з ним працювати, вже той сумнівається в тому, чи ми правильно, чи неправильно віримо. І коли ти починаєш казати, слухай, ну взагалі це, ну, ми не віримо так, до тебе апелюють, слухай, а що, ми не маємо права от дослідити все таке, як по Біблії, а не так, як ми вчимо в Баптистській церкві. І, брати мої, це спрацює. Є речі, які приховані. Ви знаєте, як от в хорошій, скажімо, отруті дев'яносто під майже сто відсотків це щось добре і невеличкий відсоток отрути, так само і тут. Коротко про небезпеки, певні доктринальні заблудження. Просто прочитайте, почуйте уважно. Смерть Христа написала на серцях віруючих закон Мойсея. Закон Мойсея є одинаково обов'язковим для виконання як для віруючих з євреїв, так і віруючих з поган.
Наступне. У Біблії немає вчення про трійцю. Виходьте, це є в російській мові, слухайте, ви це знайдете. Далі, Новий Завіт не міг бути написаним на грецькій мові, адже автори Нового Завіту були носіями єврейської культури і думали арамейською. Таким чином заслуговує довір, довір їхній, я не знаю, як його назвати, зворотній чи якийсь. Тобто вони зробили переклад, наче на арамейську мову і наче на мову, якою писалася, е, писався Новий Завіт. Далі, ми повинні святкувати лише ті свята, які сам Господь дав Ізраїлю у Торі. Тобто наші Різдво, Пасха і інші всякі свята, вони взагалі не повинні мати місця в церкві, оскільки вони є, скажімо, продуктом оязичування церкви і відходу церкви від її єврейських корінь. Напевно, можна було би ще щось говорити, я не хочу вас закликати, брати мої. Насправді ми маємо справу з дуже серйозною річчю, і є пресвітери ще, які можуть вам сказати, наскільки серйозно. Цим не захоплюються лише пересічні члени церкви, але я чув про дияконів, які також захопилися цим вченням і несуть ці ідеї. Доходить до того, що починають перекроювати спомин і інші, інші такі речі. Тому хочу, щоб ми пильнували. В двох областях відбулися обласні конференції з питань апологетики. Якщо є потреба, я думаю, є, будь ласка, підходьте, записуйте, запитуйте, пропонуйте, ми будемо думати про це. І є ресурси деякі на нашому сайті Союзу, будь ласка, цікавтеся цим. Я хочу, щоб ми просто були пильними. Дійсно, і тільки той пильнований служитель, він справді зможе пильнувати церкву. Божих благословінь нам, брати. Дякую. Амінь.